Доброго дня, друзі, з вами компанія Автопарк. Сьогодні до нас заїхав ось такий Golf 7 2015 року. 2-літровий дизель на механіці. Машинка в ідеальнішому стані. 16 диски, обуті в дуже класну нову резину Goodyear. Вишуканий, гарний білий колір, просто неймовірний. Білий перламутр називається. Машинка не бита, не крашена. Приїхала до нас із Німеччини. Салон в ідеальнішому стані. Що дверні карти, що салон комбінований, шкіра з тканиною. Тут ми бачимо третю зону обдуву. Машинка, ну реально, ідеал просто. Тут ми бачимо повний електропакет, адаптивне світло, класна приборочка, максимальна магнітола з навігацією, з ауксом, з блютусом, зі всім, що потрібно. Тут ми бачимо затемнення скла заднього бачення. Тут ми бачимо нашу механіку, автохолд, такий класний підлокітничок. І це ідеальний просто салон в такому стані, ну неймовірному. Машинка супер для сім'ї, їздити куди-небудь. Дуже класно. Кого зацікавила дана машинка, приїжджайте, Львів, Кільцева 60 в автопарк. Приїхали, потестили і купили.